Працівники ДБР у взаємодії з СБУ затримали заступника начальника райвідділу правоохоронного органу на Львівщині, який вимагав у місцевого мешканця 2,5 тисячі доларів США за закриття кримінального провадження. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на прес-службу ДБР. Правоохоронець зателефонував чоловіку і повідомив, що зареєстровану на нього автівку помітили під час бійки на автозаправці поблизу Золочева. На ній нібито пересувались винуватці бійки, а сам факт розслідують його підлеглі за частиною першої статті 126 Кримінального кодексу України «Побої». Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу або виправних робіт строком до одного року. Посадовець запевнив чоловіка, що справу вдасться зам'яти за 2 тисячі доларів США. Потім він збільшив суму до 2,5 тисяч доларів. Працівники ДБР затримали правоохоронця під час передачі всієї суми, яка відбулася в його машині. Зловмиснику повідомлено про підозру в отриманні неправомірної вигоди, частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. За клопотанням ДБР суд відсторонив фігуранта від виконання обов'язків та обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення 180 тисяч гривень застави. Як встановили слідчі ДБР, правоохоронець діяв за попередньою змовою з начальником відділу одного з підрозділів цього ж правоохоронного органу. Йому також повідомлено про підозру в одержанні правомірної вигоди, частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України, інформує ДБР. Процесуальне керівництво здійснює Львівська обласна прокуратура.